Товариство, всім вітання. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Дує, напевно, щось нам надує. Ну а ми біжимо працювати. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, з вас підписочка на канал, вподобайка під цим відео, ну і біжимо працювати. Будемо поступово, як то кажуть, рухатися по робочих процесах. Учора в такому маленькому коротенькому відеоматеріальчику розповідав вам саме, якими саме препаратами профілактуємо кокцидіоз. Кокцидіоз – це дуже, ну, така неприємна хвороба. Якраз от симптоми її проявляються найчастіше у поросяток, які знаходяться під свиноматкою, тобто в період лактації на десятий-дванадцятий день. Поросятка починають підпоношувати таким горчичного кольору поносиком. Ну і це зупиняє ріст поросяток, подекуди, в деяких випадках навіть призводить до летальних випадків. Якраз от розповідав вам те, чим користуюся я, це Форцеріс, залізо з кокцидіостатиком, дуже гарний препарат, він, можна так сказати, досить таки недавно з'явився на нашому ринку, але якраз от ті препарати, які використовувались до цього, я вважаю, вони менш ефективніші, тому що Байкокс, Толтарокс, знову ж таки, оці от препарати дуже складно знайти оригінальні, а якщо, ну, ви їх і знайдете, то, ну, вони достатньо, як би так сказати, геморойні, тому що потрібно окремо колоти залізо, потрібно окремо колоти, не колоти, а вводити в ротик оцей от кокцидіостатик, а тут одною ін'єкцією ми повністю закриваємо потребу поросятки в залізі, разом з тим проводимо цьому самому поросятку профілактику від кокцидіозу. Хлопці якраз от в ході того вчорашнього відео запитували, чи роблю я повторний ввод заліза поросяткам на десятий-дванадцятий день. Друзі, ні. Якщо використовувати Форцеріс, поросятко отримує у разовій дозі оцього от препарату, півтора кубика, коли ми його вводимо, поросятко повністю забезпечується залізом і в період десяти-дванадцяти днів потім уже повторну обробку залізом поросятка не потрібна. Так що ще одне питання, яке не хочеться минати краєм. Друзі, питання це стосується ціни на зерно. Так уже склалося, що щоп'ятниці ми разом з вами, дорогі глядачі, обговорюємо цінову політику на зерно. Я, відповідно, розповідаю вам все, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на зерно, взагалі в цілому є воно чи його немає. Ну а ви, друзі, будь ласка, перейдіть у коментарі, в кого є така можливість. Обов'язково напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, ну і напишіть, що у вас відбувається із цінами на зерно на сьогоднішній день, а це у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, з нетерпінням буду чекати інформації. Ну, якраз от складемо картинку воєдину, Перечитавши ваші повідомлення відносно того, що у нас відбувається із зерном по всій Україні. Тому що у нас, в нашому регіоні України, ситуація стосовно цін на зерна, самого зерна, наявність його не дуже весела. Друзі, що стосується ячменя, його на сьогоднішній день немає, можна так сказати, на вагу золота. Якщо в когось воно і є, то суто під свої потреби. В період жнив купувалось, купувався цей ячмінь від п'яти п'ятдесяти до шести гривень. Зараз же от у спілкуванні з хлопцями, з ближлежащими регіонами, це Чернігівська область, говорять, що у них уже ячмінь по ціні до чотирнадцяти гривень. Такого, ну, мені здається, ніколи в історії в нашій не було, але маємо, що маємо. Що стосується, друзі, ячмінь, кукуруза від дев'яти до одинадцяти гривень, і кукуруза дорожча навіть за пшеницю, тому що пшеницю можна знайти вісім, навіть дев'ять-десять, а кукуруза от одинадцять гривень, ну, факт є факт, також я думаю, що ціни такої на кукурузу не було. Що стосується овес, його досить таки немаленька кількості, по вісім гривень, відходи гороху десять гривень. Друзі, макухи соняшникової нема, і олійниці як не працювали із самої осені, так і не працюють на переробку. Соняха везуть на переробку дуже мало, відповідно переробка не відбувається. Чому так? Ну, можливо, люди або з полів попродавали, або не спішать продавати соняшник, тримають його, чекають ще більшої ціни для того, щоб потім цей соняшник здати. До речі, напишіть, будь ласка, свою думку, своє бачення з приводу цього, чому так відбувається. Ну, я думаю, що це не скрізь, можливо, нашому району так пощастило, але тим не менш факт є фактом, такого, якщо чесно, ну, ніколи не було. Соняшникова, ну що-що, а соняшникова макуха завжди була в наявності, соняшник був у наявності на олійницях, він перероблявся, олія продавалась, соняшникова макуха продавалась, ну а зараз із цим досить таки тугувато. Що стосується макухи соєвої, найближче місце і локація, де її можна купити, це місто Бахмач, по досить таки адекватним цінам. дев'ятнадцять п'ятдесят у нас у місцевих ветеринарних аптеках, точках, де продаються кормові добавки для поросяток, там порядка двадцять чотири двадцять п'ять гривень, а така от цінова політика на е, соєву макуху. Так що, друзі, зерна дуже і дуже мало. Е, знову ж таки, ціна росте, росте, росте і е, про ніяке падіння і мови безпосередньо немає. Будемо чекати жнив. Будемо сподіватися, що якби все і в аграріїв буде добре, ну, відповідно, і нас оце от добре також не омине.
краєм. Так що, друзі, пишіть, будь ласка, що у вас і по чому. Ще одне питання, яке поступало від одного із наших глядачів, стосується воно фіксованого станка, того станочка, в який у нас поміщається свинка, для того, щоб тут відбувся опорос, і свинка у нас знаходиться з поросятками весь період лактації. Так от, запитує він, скільки метрів профільної труби йде на виготовлення одного отакого от станочка і ну, які, можна так сказати, найслабкіші місця оцього от станка, власно виготовленого, е, про них що я можу сказати. Значить, друже, порядка тридцять п'ять тридцять сім метрів іде профільної труби, вона різного діаметру. Перейди в розділ відео на нашому YouTube каналі, погортай відео, там не одне відео відзняте докладне із розмірами, із усією докладною інформацією безпосередньо про сам станок. Ну, от чотири роки тому собівартість я прораховував там повністю до останньої копійки, тисяча вісімсот гривень вийшла. Зараз, звичайно, це буде набагато-набагато більше, я думаю, тому що і метал подорожчав, і всі оці от, ну, маленькі розходники дуже сильно виросли в ціні, але тим не менше це все одно буде в два, а то й в три рази е, якби дешевше, аніж отой заводський станок. Якщо він ще оцинкований, це півбіди, ну а переплачувати в, там, в два-три рази за той же самий металевий станок просто кимсь виготовлений, я не бачу сенсу. Якщо якби є болгарка, якщо є сварка, в принципі, я абсолютно не сварочник і, ну, якби відношення до цього сильно немає, але тим не менше трішечки доклали часу, зусиль і виготовили отакі от станочки, які, в принципі, вірою і правдою служать нам на нашому маленькому господарстві. Значить, із самих найслабкіших місць, як показала практика, це корита. У трьох станках у мене корита виготовлені із маленьких балонів, до цих от корит питань немає, а корита, які виготовлені були із листового металу двох міліметрів, уже свиноматки порозламували і довелося їх замінити. Так що, якщо є можливість ну, придбати балон, розрізати його напополам, буде, як то кажуть, дуже довговічно і дуже-дуже кріпко, як то кажуть. Так що, якось так, а глобально більше якихось слабких місць практика використання не показує. Дуже зручно, дуже ефективно. Я знаю, дуже багато хлопців повиготовляли оці от станки за моїм якби кресленням, і в принципі всі дуже задоволені. По преміксу також були питання, і питання це стосувалося, який саме премікс використовую.
Друзі, New Feed, е, Премікс, е, Б М В Д, предстартові комбікорми. Е, Уже, напевно, рік як користуюся їхньою лінійкою продукції. Це, можна так сказати, наш е, місцевий виробник у Чернігівській області побудований величезний завод, який займається виготовленням і реалізацією Б М В Д, премікси, комбікорми для бройлерів, для е, корів, ті ж самі премікси і комбікорми для маленьких теляток. У них є е, великі господарства, вони, в принципі, повністю весь спектр оцієї продукції виготовляють під свої господарства, разом з тим е, реалізовують під продажу. Продукція, знову ж таки, як показують результати, дуже дуже гарна і якісна. Що стосується цін, мішечок преміксу такого от стартового чотири з половиною відсотки тисяча шістсот вісімдесят, мішечок Б М В Д дев'ятсот п'ятдесят гривень, предстарт тисяча двісті гривень, комбікорм для бройлера Гровер шістсот п'ятдесят гривень, фініш шістсот гривень. Я думаю, або сьогодні, або завтра ми якраз от і поїдемо за черговою партією продукції, тому що Б М В Д закінчується, комбікорм для наших бройлерів закінчується. А разом з тим покажемо, як все це виглядає. Так що, товариство, всім миру, добра, біжимо працювати далі. Вподобаєчку, чекаю від вас коментар із цінами на зерно. До нових зустрічей.